Ласкаво просимо до Family House. Зараз я проведу вам невеличку екскурсію по цьому унікальному будинку, в якому є не тільки панорамні вікна, велика ділянка, гараж, але ще є справжній бункер. Давайте підемо і подивимось. Цей стильний будинок площею 170 квадратних метрів вражає з першого погляду. Великі вікна Reynaers не лише заповнюють простір світлом, але й підкреслюють стильний дизайн фасаду. Ділянка будинку має унікальні розміри – 15,5 соток землі, яка знаходиться поруч із сосновим лісом. Це задній двір. Тут достатньо місця, щоб розмістити будь-що – від футбольного поля до тераси, басейну чи гостьового будиночку, саду чи власного городу. Особливістю цього будинку є те, що тут збільшена ділянка у 2 рази, а ціна майже не відрізняється від сусіднього. Будинок розташований трохи вище за сусідній, що забезпечує більше приватності та відкриває приємні види. Замість того, щоб дивитись прямо на паркан, можна дивитись на сусідній ліс. На задньому дворі можна створити справжній оазис для відпочинку, а тераса із розсувними скляними дверима стане улюбленим місцем для вечірніх зустрічей з родиною та друзями. Для розуміння, це вікна Reynaers, і в світі вікон це як Мерседес. Ми бачимо панорамне вікно без зайвих рамок та фармух. І тут є така цікавинка, це не просто профіль, а це отвір, через який можна провітрити приміщення. І їх декілька стоїть в цьому будинку, ми далі подивимося на них. До речі, я стою не просто на землі, а на клумбі, яка розташована прямо під панорамним вікном і проходить від входу в будинку прямо до терас. Тут можна зробити частинку красивого саду. До входу ведуть три великих сходинки, вони заміняють багато маленьких. Це не лише зручно, але й естетично приємно виглядає. Зараз заходимо в будинок, будемо дивитись. І ось ми потрапляємо в будинок. Перша кімната – це передпокій, простора приміщення 7 квадратних метрів. Є ось така перегородка, яку можна при бажанні прибрати, збільшивши простір цього приміщення. І ми потрапляємо в велику простору кухню-вітальню площею 65 квадратних метрів. Це зона кухні, яка має два вікна. Тут є кухонна частина, де можна поставити як пряму кухню, так і кутову з островом. І є друга зона – це обідня або столова зона. Це вітальня площею 35 квадратних метрів. За моєю спиною розсувна система компанії Reynaers, яка виходить на терасу. Головна фішка цього вікна – це оцей вид на ліс.
Простору тут також додають високі стелі 3,2 метри. Чому це вікно? Це Мерседес. Тому що в звичайному вікні, коли ви вже використовуєте його і хочете провітрити приміщення, ви ставите москітну сітку, яка відверто псує вигляд ззовні та зсередини. Тому ми вирішили поставити трошки нетипове рішення. Це ось таку хвірточку, яка і не псує вигляд, і дає можливість вентиляції цього приміщення, і дуже красиво ставиться сітка і не портить зовнішній вигляд нашого приміщення. Ось приклад, як може виглядати кухня. А ось приклад, як може виглядати вітальня. Поки все основне життя проходить тут, в загальній зоні, ми навіть не бачимо входу в наші майстер-спальні, яких тут дві. Давайте подивимось на них. Це основна майстер-спальня площею 30 квадратних метрів. У нас є розсувна система з панорамним склінням, з виходом на задній двір. В цій спальні є власна гардеробна кімната та ванна кімната з вікном. Ми зараз йдемо дивитись другу майстер-спальню, але не забуваємо про головну фішку цього будинку – справжній бункер, який ми побачимо через хвилину. Ми знаходимося в другій майстер-спальні або дитячій кімнаті площею 30 метрів квадратних. Тут також у нас вікно від компанії Reynaers. І також ми бачимо по підвіконню товщину зовнішньої стіни цього будинку 54 сантиметри. Так як це майстер-спальня, тут є власний гардероб і ванна кімната площею 8 квадратних метрів. Ось приклад, як можна облаштувати таку кімнату. І ми повернулись до входу в будинок, і у нас тут гостьовий санвузол і гостьова кімната або кабінет. І йдемо в останню кімнату, це бойлерна або пральна кімната площею 8 квадратних метрів. Трошки темно, тут у нас світла немає станом на зараз, але після ремонту виглядати може ця кімната ось так. За мною другий вхід в будинок. Дуже зручно, коли в тебе є можливість зайти в будинок через гараж, приїхавши додому. А також домашній майстер може потрапити через технічну зону і тут провести якесь налаштування або заміну фільтрів. Тобто, відкриючи ці двері, ми потрапимо прямо в гараж.
Це утеплений гараж на дві машини. Взимку без опалення тут температура приблизно плюс 5, плюс 7. Завдяки цьому машина в теплі і можна зберігати багато чого. Квадроцикли, мотоцикли. А оці двері – те, на що ви чекали. Давайте підемо подивимось. Це вхід в бункер з укріпленим тонелем. Глибина цього бункеру 6 метрів. Тут стоять двері залізні, дуже важкі, третього ступеню захисту. Є ось така ручка, що закриває їх. Зараз не будемо це робити. І потрапляємо, давайте за мною. Потрапляємо всередину. Тут повністю з усіх сторін захищена споруда товщиною 35 см, зроблена з монолітного залізобетону. Тут у нас кімната для однієї родини з 4 людей. В цій частині тут зроблені виводи під санвузол. І друга частина цього приміщення – це технічна зона, де знаходяться вентиляційні системи, точніше можуть знаходитися вентиляційні системи, другий вихід і якась провізія, вода і так далі. Також тут ще буде прибудова, завдяки якій можна буде прямо з будинку попасти в бункер буквально за 10 секунд. Бункер додатково утеплено з усіх сторін для економії електроенергії. Та ми бачимо другий вихід, який додатково буде облаштований ландшафтом, для того, щоб не кидався в очі і не був білою плямою на задньому дворі. Бункер з таким рівнем захисту коштує від 60 тисяч доларів. А чи потрібен він, чи ні, напишіть нам, будь ласка, в коментарі. В нашому котеджному містечку дуже затишно і є багато гарних будинків. Якщо вам сподобався цей будинок, залишайте заявку, дзвоніть по номеру, що є в описі до цього відео, підписуйтесь, ставте лайк. Дякуємо за перегляд.